Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми починаємо далі досліджувати плато Альтус. І я вирішив вернутися з, з того, як його, великого підйомника Дектуса і повернутися на ту благодать, де ми зайшли перше на плато. І піти от дослідити, отут є невелика частина, щоб не залишати, звідси почати. Ми з вами підемо от до тих руїн. Зачистимо ті руїни. Так. Давайте тут зразу поряд дещо є. Але спочатку треба ото знамення знищити. Тут ще одне ходить. Давайте розберемося поки з ним. Так, з ним розібралися. Тут заберемо лут ззаді. От, бачите, є лут. То он камінь п'ятий. Хай буде. Можливо, так. Ну туди ми взагалі-то підемо пізніше. Так, не будемо туди поки йти. Давайте йдемо от сюди, де планували до тих руїн. Так, і зачистимо. Так, тут нас чекають вовки. Так. Розберемося з ними. Так, все. Ніби все. Але що вони тут охороняли, не ясно. Тут нічого немає, дивно. П'ять вовків і нічого нема. Ну, нема, то нема, йдемо далі. Тут бачимо ще два. Ми їх зразу вбили за один вистріл. Залп, так. На озеро ми, напевно, також поки не підемо. Сходимо пізніше також. Так, тут у нас очікує скарабей. Давайте подивимося, що з нього там випадає. Випадає попіл. Дивимося, що то за попіл нам випав.
Так, де він у нас є? От. Священний порядок такий. Свя... Зброю робить святістю урон, я так розумію. Так, добре. Біжимо далі. Так, на, на баранів поки не звертаємо увагу. Біжимо, дивимося, що тут приховано ще є. Так, нічого ніби не бачу. Так, тут там барани. А тут вже золота рябіна, о, золота горобина росте. У нас, здається, раніше була проста горобина, а тепер золота. Та і можна, ага, така, а золота вон для таких використовують. Можна також нові рецепти робити. Добре, так. Тут у нас зелень. Ага. А тут от квіти. І тут погано є квіти, які будуть нас зараз отруювати. І на них не можна, що погано, не можна на них ціль поставити. Там от ще один парфюмер. Ми його здалеку били. Дивися, ну. Так. Ще одну квітку ми. Але зараз нас так і отруять. Давайте поки обійдемо. О, ще й золотий соняшник якийсь новий. Також новенький щось так, з парфумера щось нам впало. Ага, це квітка тільки впала, п'ять штук. Шкода. До речі, з них можна вибити їхні обладунки і ще щит, здається. Треба буде якось тим зайнятися і потратити трохи часу, щоб потім вам показати. Так, де тут ще ті квіти? О, от, то вже палки зараз отруїть і все. А давайте не будемо чекати. Вип'ємо просто флягу і хай воно нас труїть. Ми...
Дивимося. Так, всі. От. І давайте, от вони тут охороняли. Ага, ще одна є. Вони тут охороняли ті лілії Мікели. Їх, здається, тут має бути штук десять. Так. Погано їх видно, вони жовті. На жовтому фоні трошки погано. Ніби всі підібрали. Так, ну ніби всі. Тоді йдемо ще вниз. Тепер тут спускаємось. От ми до тих руїн дійшли. Давайте глянемо, що тут у нас ми ще могли пропустити. Ще золота горобина. Вон, пропустили череп з руною. Так. Ще. Так, а з цієї сторони, що у нас тут по березі? Дивимося. Нічого не бачу. Так, ще горобина. Так. Ага, он ще сидить ще один парфюмер. Ой. Чи то не парфюмер? Ні, то напевно. Ні, то на парфюмера не подібний. Так, і тут він охороняв он, лічинки баб, метеликів. Так, підбираємо тут ще квіти. Що у нас тут ще? Якась горобина, горобина. Гриби. Ще горобина. Ну, давайте підемо нагло спереді. А вон ще один череп бачу. От, а тут парфюмер точно ходить. Ага, тут ще й квіти. Міранди ті заважають нам прицілитися. Так, давайте їх. Ага, не ту магію я взяв. Треба було цю взяти, завжди двоїх би зразу знищили. Так. З парфюмером ми розібралися.
Так, йдемо далі. Можна обійти і тою стороною, можна тою. Ми йдемо прямо. Тут нас десь очікує ворог. Ну. О. Ой, який крутий якийсь. І щось нам навіть з нього випало. О. А якраз його маски немає на голову. Так. Там ще один парфюмер бачу. На нас загрився. Так, розбираємося з ним. Так, і давайте, може, глянемо, що ми тут за одежу таку підібрали. Так, де, а де ми її... Ох, нам тепер знайти ту одежу буде проблематично. Так, один, тин, тин, тин. Я навіть забув, як воно. Зразу не подивився. Так. Як ж воно виглядало? Так, щось я не бачу. Чи то було таке щось, я щось... Блін, проморгав я. Так, а ну може по тому. Можливо, щось таке. Так, щось я проморгав, проморгав, проморгав. Дуже погано. А ну чекайте, може я гляну. Не знаю. Ладно. Йдемо поки тоді далі.
Так, забираємо тут лут. Так, тут ще у нас ті квіти. Розбираємося з ними, щоб нас не потруїли. Так, і дивимося, що вони тут охороняли. Так. О, флакон. Вони охороняли тут. І також охороняли. О, рецепти. Так, а ну дивимось ті рецепти поки. Так, десь тут вони мають бути. О, справа парфумера. Нові рецепти. Вещі аромати бодрящі. Ага. Дивимось, що тут таке. Ага, можемо от робити тепер отакий аромат і от такий. Добре. Так, підбираємо, що тут ще нам повипадало з квіток щось. Ще забираємо ті квіти всі. Що тут є. Так, забирається. І ще тут десь був ще тут лут. Ага, от він. Забираємо п'яту руну з луту. Так, йдемо. Ага, от там от лут буде ще. Так, так, так. Що ми тут ще залишили? Є. О, тут велика квітка. Щось також охороняє. Розбираємося з нею. Так, з тою розібралися. Ще з маленькими.
Все, і дивимося, що вони тут охороняли. Тут у нас лут, он ще один флакон. Так, тут у нас випало з квітки. Тут, бабочки, тут ще одне матеріал крафтовий. Так, тут випало з квітки. Так, отут буде ще вхід в підземелля, але давайте ще подивимося тут навколо, може ще щось ми пропустили. Так. Нічого. Так, нічого цікавого. Тут немає. А де ще щось може бути? Так, там ми були, там ми були. Тут. А тут дивимося. Так, тут також нічого нема. Ясно. Тоді давайте йдемо. Ми зачистили, я так поняв, руїни всі. Йдемо в підземелля. Дивимося, що ми там можемо знайти. Так, і знаходимо ми тут. Он, амулет. Талісман, амулет. Дивимося, що то ми знайшли. Ага, от такий. Він підсилює флакони. О, той, хто любить користуватися тими флаконами, тому буде якраз в нагоді. Так, дивимося ще. Більше тут нічого немає цікавого. Ніби нічого. Щось тут мало що є в тих руїнах, і навіть сильного боса нема. Ну, нема, то нема. Ми зачистили. Так, давайте ще позабираємо руни. Так, на наступне відео ми, напевно, з вами... А ну тут ще, о, ще щось є. Ага, ось тут одежа парфумера нам ще випала з нього. З того парфумера. Добре, буде менше нам вибивати. Так, на наступне відео ми з вами, напевно, підемо, от той знак показує на вхід до якоїсь, видно, печери. І, напевно, підемо зачищати її. Так, ну а на цьому будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.